Toca Boca.
Вау, тут є якісь ножниці прикольні. Давай забирай.
Що я не встигла забрати, я потеряла, він вернеться, слава Богу.
Не, не. Вау. Тут є одне животне.
Можна я потикати?
Полосатий.
Пух, ліжко.
О.
Волоси.
Вот.
Глобус.
Да.
Всегда мечтала. Якась сумка.
О.
О, кстати, диви, в мене є телефон, клас.
Так, і, і одежка. Ще ми потім це все приміримо. Ой-ой-ой. А. Короче, случився баг. Ладно. О, все, змогла.
Що це постер?
Вау, да.
Да, постер все одно більше мені не.
Вау.
А ну дай мені подобається телефон. Що це таке? О, це кошелёк у мене чотенько і телефон.
А.
О, це вообще нужні вещицы.
Да, а тепер сделаем персонажів.
Очень даже хорошо. Да, да, да. Тепер мені потрібно створити мого персонажа.
Так, тут, ну тут просто персонажики, да, ладно.
Ні, мені не треба чужі персонажі, мені треба мій персонаж.
Сейчас давай. Так, ладно, на, на своїх переміримо. Окей.
Ні, все, вибач, що ж.
А,
Так, яка я буду?
сначала. Який хоч.
Так, свій брала, тепер що це нове?
Да. Це для інвалідів. Ладно, тобі це надо.
М,
Дальше тут прически, но і ще є дівчачі.
Ну, давай, дівчач.
Вот.
Ні. Не. Не.
Там ще є.
Я знаю, я хочу всі перепробувати. Ні.
Тут клас.
Ну, вообще огонь, да?
Не прям в платній.
М, Ні, ні, ні.
Ні. Ні. Ні. Ні.
<laughs>
М, м, Ні. Ух, одуванчик божий, да? М, О, ця підходить. Це що таке панк-рок?
Это тут такі якісь.
Йоу-йоу-йоу. А, типа така до очей не видно вообще.
Та, тут бороді.
Не-не, мені борода не надо, все хорошо в неї.
<laughs> Глазки. Хочешь поменять? Вот стрелочки є.
Ні? Отакі, о, замечательно. Ось там мені підходить. Ой. Злобні глазки демона.
Так, дальше носик.
Не? Не? Не?
І ще його можна поміняти цвет.
Оце. Не? О, а те- о, Боже, слава Богу, тепер вона не алкоголічка. Це мене ідеально радує.
Так, бровки. Тут їх, конечно, не видно, но...
Пойдет, все ідеально.
Так, дальше цвет.
Ні, підходить той, що є.
Рот.
Ні.
Що тут є?
Ва. Ні. Ні.
Ж.
М. От так. Ось нехай буде.
Так, дальше.
Ні, странно, ось хай буде.
Веснушечки, якщо тобі вони, конечно, надо. Ну, а можна сказати, даже і прыщики.
Палюбасу. Ні.
Або родинки.
Ні. Все отлично. Це що?
У ця щочки, румянчики. Як це ще назвати?
Ну, отлично, це буде колір.
Хоч можеш стати вот э, тут а, старушенчу.
О, все.
Де старушенча.
Не, не хочу, не хочу.
А бачиш, тут морщинки.
Не хочу бути, бачу, не хочу бути страшним.
Дальше одежка. Так, що тут є?
А що мені найбільше імпонує?
Тут аж є.
Ладно, подожди. Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Вот.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Що це?
Мне вот это понравилось.
Ой-ой-ой-ой. Ідеально. Простенько і со вкусом. You know, yes. Ясно, оце лахмуття якесь обдерте.
Ну, жесть. <laughs>
Не говори. М. Фігня якась. Прикид, боже, що це? Одне краще другого. Ой, я вже такого колись була створювала в тебе, да?
Да.
Таким прикидом, бач, я навіть запам'ятала, що це ні.
Вот.
Ні. А, м, Да. Так і повинна вона виглядати. Ні. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Намек на то, що я обжорка. Ні.
Шубенчия. Ай, там.
Ні, жуть. Шубенція жуть. Повар.
Типу, я повар, я постійно хожу в поварському костюмі.
Ти суп.
Я унітаз, я павук.
Туалет.
Я мохнатий єті.
Це вовк.
Так, із п'ятого вовк. Я не вгадала.
М?
Оце ось виберемо.
Очечки або панамочка, що тут?
Зараз подивимося по панамочках, що тут у нас.
Тут є от такі є шляпи.
Все печально. По ободочках що? М? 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 М. Ну ні, це до супа.
Це не до супа, це до піжамки. Та й там є.
Або це, або в окулярах що? А, ні, типу це не будуть окуляри.
Вот.
Ні, не треба, вона ідеально без окулярів. Все. Де тут виход?
О, дальше.
Мій персонаж створений.
Окей.
І йому все подобається. Ага. Все.
Выходим. Угу. Ой. Эм, ладно, сейчас я ще створю, я забыла.
Не надо. Не надо тобі персонажа тут. <laughs> Тут тільки мій персонаж.
<laughs> Даже.
Подожди, дай я цей. Все.
Ай, короче.
А як обрати цих чуваків? Все, фрекен-векен.
Я...
Так, все, тепер мені потрібно спакувати всі два.
Все, короче. Он.
Так, ладно, говорила. А де тут створити? О, я знаю, я знаю, подожди, дай я тицну, я професор.
<laughs>
Р... Ні, я не туди тицну. Тикай куди надо.
Короче.
Створюй свого челіка. Так, тільки не дуже довго.
Так. Окей, конечно ж.
Отут динамік не затуляє.
Окей, сейчас. Так.
Диви, ось мохнатий чувак якраз підходить.
<laughs> Який мохнатий чувак.
Ну, я не знаю.
Я вообще не чувак. Так, коски.
Може, ти хлопчика хочеш створити? Так, за мною прическу не повторять.
Ладно, я не знаю, може. Так, що я хочу, я дивлюсь.
Ну, той панк-рок був дуже яскравий. Або ось з дредами бери.
Везде я не.
Хвостики, два хвостики.
<laughs>
Або один хвостик. Вдома в нас постійно один хвостик. Вообще.
Так.
Єдин, єдина зачіска.
Дай. Так. Угу.
О, ну диви, яка корона файна була на голові. Дай я тицну.
М? Де корона?
Yes, де це це, де це ця краса була? Да. А ось, диви.
<laughs>
Яка корона, принцеса.
<laughs> Така принцесса. Так, ладно. Мне вообще нравится вот эти хвостики.
Добре. Давай далі. А колір?
Так, да, колір. Хай буде коричневий.
Ой, а чого я не вибирала колір волосся? Там можна було вибрати колір волосся, я що там провтикала, да?
<laughs> Да.
Я, я упустила цю можливість.
Так, ну тут мы бороды, прически, короче, пропускаем.
О, о, диви, диви, як підходить.
<laughs>
<laughs> Десь я бачила такі очі.
Ладно, так, вот это.
Оце.
Да, я не знаю.
Угу. Далі. А брови?
Так.
У тебе такі файні білі брови. <laughs> Вони так тобі пасують.
<laughs> Добро, брови потім йдуть. Після того, після носа. Так, носик.
Оці ось брови диви, ніжні такі.
Це не...
А, це, це ніс?
<laughs>
Ой, це ніс. Ой, я вибачаюся. Давай.
Ладно, продолженькаем.
Ніс у тебе коричневий? А, біленький зробила. А чи він у тебе біліший, ніж тон шкіри?
Вот, дивись.
Давай брови вибирай, то ці білі брови мене лякають. Просто колір змінюй. Там не важливо, які вони будуть. Саме головне колір змінити.
Ой, <laughs> я не так.
Коричневий. Ура! Темніший, ну да.
Так.
Логічно.
Дальше. Рот наче мене устраює.
Прищами будеш обсипала? О, диви.
<laughs> Я дивлюсь.
Обсипунькала. Роби їх рижими, хай повірять, що то веснушки.
Ладно.
Що, теж без веснушок?
<laughs> Ай-ой. Я... Так.
Рижа, рижа конопата. Ні, рижі, ну то такі треба, дивися, такі, ну дай я тобі покажу.
Ні.
Опачки, о, це веснушки. Коричневі.
Котик.
Ні, що білі? Типу, як прищі білі.
<laughs> Ладно, я не знаю.
Їх не видно, <laughs> нащо їх тоді брати, якщо їх не видно.
Все, короче. Так, дальше щеки.
Щоки.
Вот это.
Угу. Коричневий? Типу невдалий загар.
То я... Я... Я б тобі так само, блін, казала.
Блінчики.
<laughs> Так, ладно.
Он бабку, бабку старушенцію робимо.
Старуш... Нет.
Ми що, зря створювали цього прекрасного персонажа. Оно цепками обвішайся, диви, яка файна річ. Диви, йоу-йоу, я в золотішки, при баблішки. <laughs>
Так. Угу.
Або той костюм із їжею.
Не знаю.
Отаке щось миленьке.
Я не знаю. Так от.
Ось, о, диви, овечки. О, собачка вона була.
А?
А ну дай сі, ось хмаринки. О, злобні хмаринки, диви, якраз з грозою.
<laughs>
Те, що треба.
Нет. Так.
Або хлопчачий костюм.
Ау, dance, dance, dance. <laughs> Ладно. Нет, платье мне не нужно. <laughs> Ладно.
Я не знаю.
М.
Може, это что тут? Нет. Ой, де, де це було, господи?
Кавун, кавун.
<laughs> Е, який?
Да, а ну дай я приміряю їй кавун.
Нет, нет, нет. М, Це дощовик.
Диви, файна річ. О, чудова штука.
Та.
Дівчинка кавун.
Вот, все.
Оце добре. Все, давай. Це там галочка, хрестик і на вихід.
Так. О, сейчас, жди, я хочу перемерить.
Окуляри, а кепуньку?
Нет.
О, давай цю чорну.
Ты.
А ну подожди, а де кепочка? О, давай оце. Що це?
Нет, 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 нет!
Будеш кукурузою.
<laughs>
<laughs> Так неочікувано вона стала кукурузою.
А хотя нет, стоп, стоп, стоп. М, Я хочу якийсь.
О, ні. Оце чорний поміряй.
Я не х- кеп...
От звичайний чорний.
Я не кепку хочу.
А, ні, фу, ні, не міряй чорний.
<laughs> Я не хочу кепку. Я хочу ободок.
Ні, бі.
Нет. М, Мне, в принципе, вот это нравится.
Ні.
Хотя нет. Нет.
Воно не пасує.
Вот, все.
Все добре. Все, ми створили двох персонажів.
Там. Там.
Да, і так, хотіла, хотіла жити одна, тепер знов прийдеться жити з тобою.
Трьох нас. <laughs> Так.
Капець, як це трапилось? А чого тут світла немає? Як тут світ включить?
О, боже, мистика.
О, нарешті, а то таке темне відео виходить без того світла.
<laughs> Ладно.
Давай пакуй, пакуй, неси всі коробки, а я піду собі красивий.
Так. Так, это нам, в принципе, можно не брать.
В смислі, як це не брати глобуса?
<gasps> Поз- Вау, тут нове появилось, подивися.
Отдай глобуса. Я не знаю, для мене все нове.
Ладно.
Глобус верни, мені його подарували.
М, Окей.
Я не розкидаюся подарунками. Де той глобус?
Ой, ну ладно.
Тепер шукати його треба, подожди, дай.
<laughs> Та-
Дай, о, глобуса верни мені.
Так, короче, мы потом, я потом вернуся, я потом вернуся і ще це все обграблю.
Все. В торбу собі клади. Та на що вертатися, диви, ти все можеш взяти. Все, чудово, топаємо. Куди ми топаємо? В наш новий будинок, так же?
Нікого ще нема.
Якого ще нема.
Дай.